What we have here tonight is not a mass of people.
Оце, що ми маємо сьогодні вечором, це не просто збір людей.
What we have here are individual people.
Тут ми маємо індивідуальність індивідуальних людей на цьому зібранні.
And tonight when God looks down out of heaven upon this event,
Тому що зараз Господь, який з висоти неба дивиться на це зібрання.
God is not looking at us.
Господь не дивиться просто на нас.
God is looking at me.
Господь дивиться на мене і на серце моє.
And God is looking at you.
І Господь дивиться на твоє серце.
And He knows every sheep by name.
І Він знає вас кожного по імені.
And I don't know your hurts and I don't know your pains.
Я не знаю, які у вас випробування, які хвороби, які проблеми у вас є.
But I've come to declare to you tonight that there is someone who knows you by name.
Але я сьогодні на цьому місці, щоб сказати, є хтось, хто знає вас по імені.
He knows every heartache and He knows every pain.
Він знає всі болі у вас, Він знає кожне серце ваше.
And He loved you enough tonight
І Він любить тебе достатньо.
to bring you together
І Він тебе сьогодні привів на це місце,
so that He could send His Holy Spirit
щоби послати силу Святого Духа, щоб проговорити до тебе в цей вечір.
to speak to you tonight. God knows how to take the bread of His Word
Господь знає, як принести хліб на землю.
and to feed everyone exactly what they need.
Господь знає, як тебе накормити, ту їжу дати, яку ти так потребуєш.
And God wants to speak to all of us tonight
І Господь хоче для всіх сьогодні говорити в цей вечір.
because He loves all of us so wonderfully.
Тому що Він дуже сильно любить всіх нас.
I'm not going to read my text tonight.
Я не буду сьогодні вже читати мій текст, який я читав.
I will just quickly share it with you.
Я хочу дуже швидко поділитися, що є у мене на серці.
The Bible says of the Lord Jesus Christ,
Тому що Біблія говорить, що Господь Ісус Христос,
He says, a bruised reed He will not break,
Він сказав, на курящего не угашу, і трості надломленої не приломлю.
and a smoking flax He will not quench.
І те, що куриться, і льон, який куриться, я його не затушу.
Do you know what a reed is?
Ви знаєте, що це є?
A reed is a very tender plant that grows along the side of the river.
Ви знаєте, що якраз льон, він росте там, де є річка, і біля річки він піднімається.
It grows very tall,
І він росте дуже високий.
and it is very tender.
І він є такий дуже цупкий, дуже крепкий.
And it can very easily be injured.
Але дуже легко його зрубати, зрізати.
But as long as it is not broken,
Але до того часу, поки цей льон, який росте, не підрізаний, він може бути використаний, як росте він.
it can still be used. A smoking flax was another plant
І тому що цей льон, який буде горіти,
that was used to light a fire.
і вони вживають цей льон для того, щоб він був в лампі, для того, щоб був вогонь.
And even though there was no fire upon the plant,
І навіть якщо немає вогня у цій лампі,
as long as it was smoking, it could be reignited.
Навіть якщо ця лампа тільки коптить, а там немає вогня,
You could fan the flax and it would light again.
ти можеш якраз дмухнути на цю жаровню і знову підніметься полум'я.
And the Bible said of the Lord Jesus Christ,
І Біблія говорить, що Господь Ісус Христос,
the bruised reed he will not break,
Він, який прийшов на цю землю, но Він не доломає те, що надломилося.
and the smoking flax he will not quench.
І те, що тільки димить, Він його не затушить.
Because God loves to use broken things.
Тому що Господь любить вживати те, що розбите і розломане.
God loves to use broken people.
Він любить вживати розбитих людей.
I'm reminded of the potter's wheel, the clay that was on the wheel.
І я пам'ятаю той момент, коли якраз знаходився він біля того колодязя.
Even though it was marred, the potter would crush it again.
І він як дивився якраз на це місце, що воно ось ось знову буде затоплене, розбите.
And out of that brokenness, he would create another beautiful vessel.
І коли він казав за горшечника, який робив знову із цієї глини посудину,
God loves to use broken things.
Господь бачив, що розбивався цей глечик, але він знову його творив. Він любить творити із того, що вже розбите.
God loves to restore broken people.
Господь любить восстанавливати розбиті серця.
Who is this mighty man standing on a balcony,
Можливо, ти сьогодні є сильний мужчина, який стоїш на балконі.
preaching the gospel to the multitudes who have gathered below?
І, можливо, ти проповідував колись до багатьох людей.
As he finishes and begins to invite people to Christ,
Але коли ти закінчував проповідувати, ти прикликав людей до Христа.
first there are dozens and then there are hundreds.
А спочатку приходили деякі, а потім сотні.
And finally there are thousands that come to Christ.
І тисячі, тисячі почали приходити до Христа.
three thousand of them line up in a long line to be baptized.
І пам'ятаєте тоді, коли Петро, який був зломаний, розбитий, почав проповідувати, і три тисячі покаялося.
Who is this mighty preacher of the gospel?
Тому що він проповідував Євангелія.
His name is Simon Peter.
Його ім'я Симон Петро.
But fifty days before this,
Але п'ятдесят днів перед тим
he was not preaching the gospel.
він не проповідував це слово.
He was denying that he even knew the Lord Jesus Christ.
Він відказався від Христа, навіть якого він знав і з ним ходив.
He was a bruised reed.
Коли півень заспівав,
But fifty days later, he's standing on a balcony preaching the first message to the new church.
він відказався від Христа, але через п'ятдесят днів він стояв на балконі і проповідував про Христа.
Who is this man that is preaching the greatest message that was ever preached?
Хто ця людина, який проповідує так слово, який ніколи так раніше не проповідував?
He stands among a great city.
Він стояв в цьому прекрасному місці на балконі.
And the old men and the old women began to cry and repent.
І старші мужчини, жінки приходили на ці зібрання і плакали.
The young men, the young women, the boys, the girls.
Хлопці, дівчата, молоді люди приходили до нього.
five thousand, ten thousand,
П'ять тисяч, десять тисяч, п'ятдесят тисяч, сто тисяч,
fifty thousand, a hundred thousand, six hundred thousand people.
шістсот тисяч людей.
An entire city came to God in one day.
шістсот тисяч людей за декілька днів у великих містах прийшли до спасіння.
Who is this mighty preacher?
Хто був цей чудовий проповідник?
I think his name is Jonah.
Я думаю, що цей чоловік називався Іона.
And the story about Jonah is this,
Історія Іони ось що почалася.
that God called him to preach that message.
Господь покликав його проповідувати слово.
But Jonah ran from God.
Але Іона втікає від Бога.
And he ended up in the belly of a whale for three days.
Але три дні він пробув у череві кита.
But the Bible says that on that third day,
Але Біблія каже, що на третій день
the word of the Lord came again unto Jonah.
Слово Боже знову прийшло до пророка Іони.
And Jonah repented of his sin and turned to God.
Іона покаявся за свої гріхи і повернувся обличчям до Бога.
And God used Jonah in a mighty way.
І Бог почав використовувати Іону дуже сильно.
I could tell you all day of stories.
Я можу вам цілий день розказувати історії.
I could tell you of the murderer by the name of Moses,
Я можу вам розказати про Мойсея, який навіть вбив людину.
a fugitive hiding out in the wilderness.
Але він втікає після того в пустиню.
But God called him out and put a rod in his hand.
Але в один день він покликав його і сказав, що в твоїй руці?
And he worked some of the greatest miracles the world has ever seen.
І він почав через нього і через його палицю робити великі чудеса, що люди ніколи не бачили цього.
I could tell you of a harlot by the name of Rahab.
І я можу розказати вам про жінку, яку звали Раав.
She was a bruised reed.
Вона була б як грішниця в цьому місці.
But God took that harlot and he used her to save his people.
Але Господь використав серце грішниці, щоби спасти людей.
Or how about the woman at the well?
А про цю жінку ви пам'ятаєте, яка була біля колодязя?
No one knew her name, for she had had six names.
Ніхто не знав про її ім'я, тому що вона мала шість чоловіків.
And now she was living with a man that was not even her husband.
І вона жила з чоловіком, який навіть не був її чоловіком.
But she met another man by the well by the name of Jesus.
Але одного разу вона зустрілася ще з одним чоловіком, але його звали Ісус.
And Jesus saved that woman.
І Господь спасає цю жінку.
And the Bible says she went and brought her whole city back to Jesus.
І Біблія говорить, що ця жінка, яка була розбита, все місто привела до Ісуса.
I could tell you of Jacob and Abraham.
Я можу розказувати вам за Якова, за Авраама.
I could tell you of Paul, who was Saul, a beater of Christians.
Я можу розказати, як апостол Павло був Савлом, який бив християн.
Because the Bible is full of broken reeds.
Тому що в Біблії багато є місць за жінок і чоловіків, які були розбиті.
But thanks be unto God, God does not break a bruised reed.
Але слава Богу, що Господь приходить до розбитих.
He raises them up and uses them mightily and powerfully.
Він піднімає розбите, Він лікує, восстанавлює, вживає.
I look across my congregation on Sunday morning,
І інколи в неділю рано я дивлюся в своїй церкві на людей.
and sitting on the second row is a man.
І на слідуючій лавці в моїй церкві сидить чоловік.
He goes into the prison every Sunday.
Кожну неділю він йде в тюрму, щоб там проповідувати.
Every Tuesday he goes to another prison.
І він після того йде в другу тюрму.
And he is preaching the gospel, and hundreds of men and women are being saved in the jails.
І він проповідує для сотень, для сотень заключених в в'язниці.
Who is that man?
Хто цей чоловік?
That man came out of the same jail he is going into.
Цей чоловік, який був в тюрмі, і він там навернувся до Бога, і зараз в нашій церкві.
He was a drug user and an abusive man.
То це був чоловік злий, негідний, він вживав наркотики.
But God saw a bruised reed,
Але Господь побачив розбите, розвалене.
and he saved him, and he's now using him in a mighty way.
І Він його спас, і Він зараз вживає його в великому напрямку.
One of the great American missionaries,
Один дуже такий знайомий американський місіонер,
a man by the name of Mel Trotter,
Мел Традер його звати.
he built the Pacific Garden Missions in America.
І він будував велику місію в нашому регіоні, там, де ми проживаємо.
It is still reaching around the world, sharing the gospel.
І він до цього часу продовжує проповідувати Євангеліє в цілому світі.
Before Mel Trotter started his mission,
Але перед тим, як він почав свою місію,
Mel Trotter was a drunkard.
Мел Тралер був наркоман.
He got so drunk and he drank so much
Він дуже багато випивав і дуже багато використовував наркотиків.
that he lost his family.
І він загубив свою сім'ю.
His wife left him.
Його життя було в опасності, він чуть не загубив своє життя.
And she left him with a little two-year-old daughter.
І коли його жінка навіть залишила, то маленька дівчинка, два рочки, залишилася з татом.
But Mel Trotter loved to drink so much
Але батько дуже сильно випивав.
that every bit of money that he got,
І всі гроші, які він заробляв,
he took it and he bought whiskey with it.
він забирав і тратив на віскі, щоб напитися.
So much so
Дуже й дуже багато.
that his little two-year-old daughter
Але маленька дівчинка, два рочки,
died of malnutrition.
вона померла.
The neighbors gathered a little offering.
І коли сусіди прийшли, вони дали деякі пожертвування.
They bought a small casket.
І вони купили для маленької дівчинки маленьку таку труну.
They bought a suit of clothes for the child to be buried in.
І вони купили, і вони купили маленьку сукню для двохрічної дівчинки, щоб одягнути її.
And Mel Trotter snuck into the room where the casket was.
І Мел Традер, і він прийшов в цю кімнату, там, де була ця маленька труна.
He took the clothes off the little girl,
І він зняв одежу з маленької дівчинки, яка лежала у труні.
and he went out and sold them for liquor.
І він продав цю одежу дівчинки, яку мали поховати, щоб купити горілку.
He was so drunk the next day
І він знову напився на слідуючий день.
that he didn't even go to his little daughter's funeral.
Він навіть не міг піти, щоб поховати свою дочку.
What an evil, wicked thing that was.
Ось можете собі уявити, наскільки був розбитий, слабий цей чоловік.
But drunk and staggering down the street,
І він ходив то по вулиці так ледве-ледве переступаючи ногами.
Mel Trotter saw a little mission church,
І одного разу, коли він йшов, ледве переступаючи ногами, він побачив маленьку церкву місіонерську.
and they were offering a little bowl of soup.
І вони там давали безкоштовно тарілочку супу.
Mel Trotter staggered in and he sat down at the table.
І він підійшов до тієї церкви і там сів на маленькому стульчику.
And while he was eating his soup,
Коли він почав їсти суп,
a young man stood up and began to tell him about Jesus.
молодий хлопець піднявся і почав йому розказувати про Ісуса.
Mel Trotter was a bruised reed.
Мел Трус – це був розбитий повністю чоловік.
And for most of us, we would have said, no, God could never use him.
Ми багато з нас, напевно, дивлячись на нього, сказали, Бог ніколи не може його змінити, а тим більше вживати.
But, but God loved Mel Trotter,
Але Бог любив Мел Традер.
and he saved him that night.
І він в цей вечір його спасає.
And Mel Trotter went on to touch the world with the gospel of Jesus Christ.
І сьогодні цей чоловік спасає мільйони людей по цілому світу і приводить їх до Христа.
There are people under the sound of my voice tonight.
Сьогодні, можливо, люди чують мій голос цей вечір.
You've drank more liquor than you'd like to admit.
Можливо, ти багато вживаєш горілки, про що ти навіть і не думаєш.
You've used more drugs than maybe you have confessed.
Можливо, ти сьогодні вживаєш багато наркотиків і середина кричить, мені треба покаятись.
Maybe your life has been broken by abuse.
Можливо, твоє життя є розбите, розвалене.
I come from America tonight to tell you this,
Але я зараз приїхав з Америки, щоб зустрітися з тобою в цей вечір.
that God does not break bro- bruised reeds.
Щоб сказати тобі, що Бог льна куращого не угасить і трості надломленої не доломає.
And God does not quench smoking flax.
Господь не може затушити льон, який тільки димиться.
If you would come to Him tonight,
Якщо ти сьогодні прийдеш до Нього,
He would forgive you of all of your sins.
Він простить всі твої гріхи і провини.
And He would begin to fan the fire in your heart again.
І Він починає знову махати рукою, щоб тебе вогонь загорівся.
And He would take you from the broken place you are tonight.
І Він тебе візьме із цього розбитого місця, в якому ти знаходишся.
And He would raise you up and use you in a mighty way.
І Він підніме тебе в своїй руці і буде використовувати дуже сильно.
Nobody in this universe loves you like Jesus loves you.
Можливо, сьогодні на землі ти не знайдеш ні однієї людини, хто так любить тебе, як Ісус тебе любить.
And His grace flows like a river
І Його благодать така, як річка велика.
to whosoever will believe and trust in Him.
Що хто повірить в нього, то ця річка захватить його.
You can leave this meeting tonight born again.
Можливо, ти залишиш це місце в цей вечір і народишся знову від Ісуса.
You can leave this place tonight healed, not only spiritually,
Можливо, сьогодні не тільки духовно, а навіть фізично ти потребуєш зцілення, і Бог тебе торкнеться, зцілить.
but emotionally and physically,
Можливо, фізично, емоціонально ти потребуєш зцілення.
because He is the God that is able to do everything.
Тому що Він є Бог, який має можливість робити все.
And I want to ask you tonight,
І сьогодні, в цей вечір, я хочу запитатися.
if you are that broken reed,
Можливо, ти в розбитому состоянні.
if the Holy Spirit of the living God
Але коли Дух Святий є, є на цьому місці, тому що Він живий Бог, Він говорить до тебе.
is speaking not is, speak, is speaking not to your ears right now, but to your heart.
Але Він не просто до твого вуха говорить, але говорить прямо до твого серця.
Your heart is about to jump out of your chest
Тому що твоє серце не просто в грудях твоїх знаходиться.
because you say, I need that.
Тому що ти знаходишся на тому місці, яке потребуєш зустрічі з Ним.
I need to be forgiven.
Ти потребуєш прощення.
I need to be made whole.
І ти, можливо, кажеш, я хочу бути святим.
We want you to come tonight.
І ми тебе запрошуємо сьогодні в цей вечір.
We want to pray with you.
Ми хочемо молитися з тобою.
We want to believe God with you.
Ми хочемо з тобою вірити Господу.
We want you to leave tonight different than the way you came.
Ми хочемо йти із цього вечора зміненими, не такими, які ми були зараз.
Je- Jesus will go home with you.
Ісус піде додому з тобою.
And He will never leave you.
І Він ніколи тебе не залишить.
Neither will He forsake you.
Він ніколи тебе не залишить, з руки свої не викине.
He will go with you to the very end.
Він з тобою буде йти до самого кінця.
Do you need Jesus tonight?
Чи ти хочеш прийняти Ісуса сьогодні?
Do you need Jesus tonight?
Чи ти хочеш Ісуса сьогодні?
If you do, I want you just to raise your hand.
Я хотів би, щоб ми зараз встали на наші ноги.
I want you to acknowledge you have a need for God tonight.
І зараз у мене є запитання. Якщо ти хочеш попросити, щоб Ісус прийняв тебе, простив тебе,
We want to pray with you.
ми будемо молитися з тобою за тебе.
Is there anyone?
Хтось хотів би, щоб Ісус простив.
Are you ready to commit everything to Jesus?
Чи ти готовий зараз віддати все своє життя Ісусу?
Hallelujah.
Алілуя! Моя душа плаче. Україно, ми багато що бачили. Ми багато що переживали. Ми скажемо, що ми вже дозріли. Ми багато пройшли долин і висот, гір. Бачили сльози, розчарування, бачили радість, бували в пустинях. Україна пережила багато моментів. І сьогодні один голос. Голос від нашого серця, тому що душа плаче. Шановні мої, коли я проповідував, було дуже багато людей із високої інтелігенції. Були багато конгресменів, президентів запросили, сенаторів запросили. Я сказав, якщо Америка хоче встати духовно, піднятися, вона має стати на коліна і покаятися. Перша проповідь Івана при Йордані – покайтеся. Перша проповідь Ісуса, починаючи своє служіння – покайтеся. Перша проповідь апостолів після П'ятидесятниці і після цієї горниці Єрусалимської – покайтеся. Проповідь євангелиста в селі – покайтеся. Пастора проповідь в церкві – покайтеся. Міста і села – покайтеся. Україно, покаємося. Нам треба відповідь, нам треба Бог, нам треба спасіння, нам треба Ісус, нам треба прощення. Хто із вас сьогодні відчуває, що треба, щоб капля крові Ісуса омила? Не залежить, скільки ти часу ходиш сьогодні до церкви. Не залежить, можливо, ти чув про Ісуса. Можливо, церква на сусідній вулиці. Можливо, ти вчителем працюєш. Можливо, ти у владних структурах працюєш. Можливо, ти за кермом, а тобі треба капля крові від Ісуса прощення. Підніми свою руку. Ми хочемо побачити твою руку, ми будемо молитися за тебе. Хто хотів би помолитися, щоб Ісус простив провини і омив своєю кров'ю, підніміть свою руку, ми помолимося за вас. Підніміть свою руку, бачу вашу руку. Хто ще? Бачу вашу руку, бачу вашу руку. Можливо, ви підростки, хлопці, дівчата. Ви ніколи не приходили до Ісуса. Ми привселюдно каємося, ми привселюдно шукаємо, ми привселюдно кличемо, ми не боїмося. Я на днях зустрічався з дуже високими людьми в Україні, які говорять, нам треба повернутися до Ісуса. Ісус є відповідь, Ісус є благословіння, Ісус є зцілення, Ісус є спасіння. Хто ще хоче, щоб Ісус простив? Підніміть руку, не стидайтеся. Бачу вашу руку, ще хто? Бачу, бачу. Бачу ваші руки. Не стидайтеся, давайте ми закриємо наші очі. Ми не будемо дивитися, це не театральна вистава. Можливо, ці декілька хвилин буде рятунком для вашого життя. Хто підняв свою руку, пройдіть допереду, ми помолимося. Сюди ближче. Пройдіть допереду, не бійтеся, отут станьте рядом.
Пройдіть сюди, отак станьте рядишком. Пройдіть сюди, ви там будете, да, на місці стояти. Але підніміть свою руку. Підніміть свою руку, вище підніміть. Вище вашу, вашу, вашу руку. Хто ще? Бачу вашу руку, хто ще? Не хочете виходити, не виходьте. Хто там ззаді? Хлопці, підростки. Бачу вашу руку, хто ще? Хто ще? Хто ще? Бачу вашу руку, хто ще? Хто хотів би ще попросити, щоб Ісус простив і омив своєю кров'ю? Підніми свою руку. Синочок, я знаю, що в тебе твориться. Я маю восьмеро дітей, багато внуків. Я знаю, як молодим хлопцям зараз нелегко. Я знаю, як нелегко молодим дівчатам. Тато й мама не знає. Пастору не говорите. Церква не знає, але бачить Бог. Коли ти наодинці в твоїй кімнаті, за кермом машини, біля комп'ютера, на праці. Ми не будемо тоді викликати допереду, якщо люди не хочуть виходити. Немає проблеми, це культура ваша, традиція. От там, де ти стоїш на місці, підніми свою руку. Можливо, ти ходиш до церкви, але тобі треба капля крові. Ми звертаємося до християн. Підніми твою руку, кому треба це прощення. Щоб капля крові тебе омила, щоб ти пішла вільною, вільним з цього місця. Підніми свою руку. Підніми швиденько руку. Ми побачимо твою руку. Нам треба, щоб Ісус простив нас. Хто іще? Хто іще останній? Бачу. Хто іще? Бачу. Дякуємо. Тримайте так свою руку. Тримайте. Церква, давайте ми закриємо очі. Християни, закриємо очі. Молода дівчина, сльози ллються. Я минулого тижня був в Монголії, біля Китаю. Люди по чотири години, монголи, молодь, каються перед Богом. Представники влади йдуть на зібрання і кажуть, моліться за нас, ми хочемо Бога в Монголії. Я бачу ваші руки, бачу там ззаді мужчини, бачу, бачу. Одна, друга рука, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята рука. Хто ще? Хто ще останній? Хто ще останній? Хто ще останній хотів би сказати, Ісус, прости мене? Підніми свою руку. Не бійся, не стидайся. Хто іще? Хто останній? Церква, ми можемо закрити очі? До тих пір, поки ми не зрозуміємо, що треба нам проповідувати Євангелію. Нам треба спасати неспасенні душі, тому що Ісус скоро прийде. І ад – реальність, але ад для диявола, а для неба для спасення, для нас, для родини нашої. Запам'ятайте, спасайте людей, приводьте їх до Ісуса. Хто ще остався? Давайте ми так підіймемо свої руки. Бачу ваші руки, дівчинка. Бачу. Бачу ваші руки там ззаді. Бачу. Бачу ваші руки.
Бачу ваші руки. А ви могли б не виходити сюди на платформу? Не треба. А сюди ближче прийти, щоб ми вас побачили, щоб наші пастора з Америки прийшли помолитися з вами. Хто підняв свою руку, пройдіть сюди, просто допереду. Пройдіть швиденько, пройдіть, пройдіть, дівчата, пройдіть. Церква, давайте будемо молитися, я умоляю. Ми забули, як двадцять років тому назад Ісус навідував наш край. Ми забули, як Бог спасав людей. Давайте будемо пам'ятати про цей час. Хлопці, можливо, сьогодні тато з мамою в церкву ходить, а ти ніколи не каявся, щоб капля крові Ісуса тебе сьогодні омила. Можливо, тебе сьогодні наркотики згубили, горілка згубила. Можливо, тебе сьогодні порнографія згубила. Це велике зло, яке окутало через інтернет молоде покоління. Зупинися! Бог тобі дасть насолоду в шлюбі, Бог тобі дасть гармонію в моральних відносинах, благословіння для чоловіка, для жінки. Скажи: Ісус, прости мене. Я не туди зайшов, не туди зайшла. Мені треба Ісус, повертатися до Нього. Хто ще? Там ще жінки, чоловіки, прийдіть сюди допереду, ближче допереду. Не виходьте наперед ближче. Дякуємо, дякуємо. Бог сьогодні вам дає амністію. Бог сьогодні вас прощає. Бог ніколи не буде пам'ятати ваш гріх. Він кидає їх за хребет свій, в пучину моря. Він не буде казати, ти те чи те зробила, бо сьогодні підеш вільною. Можливо, сьогодні браття пастора дадуть для тебе амністію. Можливо, скажуть, що ти робив, ми все прощаємо, бо Ісус прощає.
Як радісно, коли ноги благовісників звіщають мир. Тому то Господь дозволив нам проповідувати Євангелію. І ми дякуємо за те, що ви дивитеся наші телепередачі і знаємо, що вони є благословенні і приносять вам повноту Божого щастя і благословіння в ваші домівки, в ваше сімейство. Будь ласка, моліться за нас, підтримайте нас. Ми потребуємо вашої допомоги. Нехай щастить, благословить і допоможе усьому Бог. Будьте благословенні!